Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Мапа Mirage святкує 12-й день народження. На протязі цього часу вона стабільно залишалась у маппулі змагального режиму. Навіть найлінивіші гравці, які запускали гру раз в декілька тижнів, змогли вивчити кожен піксель на мапі. Найцікавіше те, що з моменту додавання в гру пройшло понад десятиліття, а сама мапа не зазнала суттєвих змін. Єдиними більш-менш помітними оновленнями стали дрібні правки у вікні на міду, а також покращення освітлення. Ці зміни були мінімальними і радше стали вимушеним кроком для переходу на новий движок Source 2. Особисто для мене це карта ностальгії, оскільки навіть після великої паузи я можу зайти в гру і побачити знайомі місця. Більше того, деякі розкидки залишаються робочими на протязі багатьох років. Навіть легендарний Dust 2 в моєму топі опустився на друге місце. На даний момент Mirage і досі залишається улюбленцем багатьох гравців як у матчмейкінгу, так і на турнірах. Бо мапа настільки збалансована і награна, що на ній вирішує тільки твоя швидкість реакції і скіл. Втрати ринку скінів перевалили за півмільярда доларів. Майже в кожному нашому випуску протягом останнього тижня я розповідаю про падіння капіталізації ринку після останнього оновлення. На даний момент втрати обчислюються в більш ніж 600 мільйонів доларів. А це на секундочку 6 тонн грошей, які зробили аля улю після малесенького апдейту. Тепер багато предметів тимчасово заморожуються в інвентарі гравців, що призводить до зниження ліквідності на ринку. Експерти називають це природньою корекцією, викликаною зниженням обороту. Простими словами, ринок пристосовується до нової реальності з меншою ліквідністю. Але, на мою думку, це велика втрата, адже останнім часом скіни з КС стали прирівнювати до криптовалюти. Велика кількість інвесторів почали вкладати в скіни чималі суми, але поточне падіння ринку скінів порушило його репутацію як стабільного. Залишається тільки здогадуватись, коли закінчиться обвал та й чи закінчиться він взагалі. ScreaM продовжує повертати свою форму. Бельгійська легенда CSGO видав на простори інтернету топові хайлайти зі своєю участю. Дідо зробив мінус 4 одними тільки вантапами. Свого часу це був характерний почерк даного гравця, а хайлайти з його участю розлітались мережею, як хрущі в травні. Для багатьох олдів ScreaM вважається одним з топових гравців епохи. Мені дуже приємно бачити кумира молодості в хорошій формі і розуміти, що він досі може вантапати на топовому рівні. Але за роки гра змінилася і з'явилися сумніви, чи зможе ScreaM конкурувати з топовими гравцями сучасності. Адже це всього лише хайлайт, і він показує лише вдалий момент, а не загальний рівень гри. А ось ваші хайлайти можуть допомогти отримати цінні призи. У нашій спільноті в Discord продовжується конкурс на кращий хайлайт місяця. Хочу звернути вашу увагу, що до завершення розіграшу залишилось близько тижня, а учасників досі доволі Мало. Тому є великий шанс зайняти призове місце. Якщо ви граєте КС хоча б 2-3 години в день, то за тиждень у вас точно знайдеться момент, який матиме шанс поборотися за виграш. Тому не зволікайте, всі подробиці та умови конкурсу ви знайдете в закріпленому коментарі гілки з новинами, або ж просто напишіть в чат, і модератор вам точно допоможе. Всім удачі! HLTV оновили профілі гравців. Ресурс вирішив піти шляхом Valve і додав на сторінки матчів команд і гравців їхні хайлайти. Тепер, коли ми переходимо до прикладу на профіль гравця, можна побачити 30 хайлайтів з його участю. Також можна відсортувати відео по певних категоріях, а саме ейси, вбивство з АВП, простріли та категорія під назвою «Інше». Трохи покоперсавшись в рейтингу команд, я зрозумів, що після топ-30 з'являється все більше гравців, яких хайлайти просто відсутні. Це й не дивно, якщо чувак не назбирав за свою кар'єру 30 хайлайтів, то й нема чого додавати. HLTV вибрали свій вектор і не стали, як Valve, додавати в хайлайти всяку крінжатину типу промахів чи безглуздих смертей. І якщо підсумувати, то це зручна опція, щоб познайомитися з грою до цього невідомого вам гравця. Але на цьому вся користь обнови закінчується. Хіба що раніше молоді гравці хизувалися, коли на сторінці в HLTV з'являлось їхнє фото. А тепер всі юні задроти будуть ганятися за наявністю хайлайтів у своєму профілі. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, чи бере ваш хайлайт участь в нашому конкурсі. Нагадую, що будь-який коментар під цим відео просуває україномовний контент про кіберспорт. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте в нашу затишну спільноту в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.